Продавали це все по арабських країнах і так далі, що ми так сильно еволюціонуємо. І для того, аби подивитися на цей контраст, вкотре ми підготували спеціальний матеріал, от такої, показати еволюцію зміни, трансформацію сухопутних військ нашої держави.
Петро Олександрович, вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому.
Це перша присяга на вірність України. Її склали воїни 65-го полку зв'язку сухопутних військ у Рівному 23 грудня 1991 року. І зробили це не за командою згори, а з власної ініціативи. 9 тисяч танків, понад 11 тисяч броньованих машин піхоти та десанту – такий спадок дістався Україні після розпаду СРСР. Однак вже до кінця 1996 року на виконання договору про звичайні збройні сили в Європі, який підписали ще в часи колишнього Союзу, Україна знищила 2 тисячі танків і 1,5 тисячі БМП. Скорочували й особовий склад. Престиж та авторитет армії в очах суспільства падав.
Здравствуйте, товариші офіцери!
Паради на Хрещатику в першій половині 90-х відбувалися не з нагоди головного державного свята Дня Незалежності, а, як і в СРСР, до Дня Перемоги 9 травня. Та й від парадів 80-х вони мало чим відрізнялися. Ті ж радянські ідеологічні наративи про велику перемогу у Великій Вітчизняній війні, боротьбу з фашизмом і навіть радянський народ-переможець. От тільки червоні прапори вже замінили державні синьо-жовті стяги. А це вже останній великий парад наших захисників перед російським вторгненням. У повітрі вже відчутна загроза з боку Кремля, тож Україна хотіла показати і своїм громадянам, і ворогу, на що здатні її збройні сили. Основа ЗСУ – сухопутні війська, а саме піхота.
90% успіху забезпечує штурмова українська піхота. Вона вигрібає 90% всього того, що відбувається на лінії зіткнення, на лінії фронту. Їй на голову летить 90% того, що летить з боку росіян.
За даними The Military Balance, цьогоріч сухопутні війська складалися з 250 тисяч військовослужбовців. Організовані вони в чотири командування: Захід, Північ, Схід, Південь. Щодо техніки, то у 2023-му наші сухопутні війська мали на своєму балансі 953 танки різних типів і модифікацій, 770 бойових машин піхоти, 1159 бронетранспортерів, 200 розвідувальних бронемашин, 512 самохідних артилерійських установок. Нинішню війну іноді називають війною артилерії. Багато вогневих зіткнень відбувається в контрбатарейній боротьбі. Невеликий, але добре навчений підрозділ гармашів одним залпом може змінити хід бою. Майстерність українських артилеристів і в тому, що вони змогли вже під час війни перейти з радянських гармат на американські три сімки. Їх наші військові, до речі, називають трьома сокирами
Батареї, увага!
та інші іноземні гармати. Саме артилерія модернізувалася чи не найпершою. Ще у травні 2022-го, задовго до танків, БТР, БМП та іншої важкої техніки, наші воїни отримали цю американську гаубицю.
Артилерія працює 24 на 7. Не умолкає, що з нашого боку, що з боку російських окупантів.
А це ракети СС-24, здатні нести ядерні боєголовки. Загалом на озброєнні ЗСУ в 1994 році було майже 200 ракет до комплексів із понад тисячею ядерних бойових зарядів. Усіх їх довелося знищити. Як відомо, Україна відмовилася від ядерного озброєння в обмін на так звані гарантії безпеки у 1994 році. Замінити їх нічим, проте в останні роки наші ЗСУ поповнили вітчизняними високоточними системами залпового вогню «Вільха» та «Верба». Після початку повномасштабного вторгнення Збройні сили прискорили перехід на зброю західного натовського зразка. Старі радянські танки Т замінюють німецькі леопарди та американські Абрамси, радянські САУ, Гвоздика та Гіацинт поступово витісняють польські краби, БТР-60 і 80 почали поступатися місцем американським Бредлі. Поповнюють запаси наших сухопутних військ і російські трофеї, захоплені на полі бою. І що б там не було, скільки б